Доброго дня, шановні партнери та глядачі нашого каналу. Ми продовжуємо знайомство з системами Зебра. На нашому презентаційному стенді ви бачите систему в коробі Зебра Касета L32+, яка сконструйована на базі добре відомої вам системи Касета L32+ британської компанії Lovelight. Діаметр валу системи 32 мм. Система Зебра Касета L32+ управляється за допомогою ланцюжка. Доступна у білому кольорі. Максимальні розміри системи наступні: 2 метри по ширині та 3 метри 10 см по висоті. Система Зебра Касета L32+ має унікальну можливість обгортування короба тканинкою на вибір. Це підкреслює індивідуальність виробу та надихає на створення особливих дизайнерських рішень. Вирізняються системи Зебра своїми спеціальними тканинами, в яких прозорі смужки чергуються з затемненими, утворюючи подвійне полотно. При підніманні або опусканні смужки зміщуються і забезпечують м'яке затемнення приміщення, тим самим створюючи приємну та затишну атмосферу у вашому домі та офісі. Системи Зебра Касета L32+ з легкістю монтуються як до стелі, так і на стіну. Для цього необхідно просто вставити ролету в заздалегідь прикріплені у відповідних місцях кронштейни кліпси. Додаткові можливості. Система може комплектуватися на вибір безкінечним металевим ланцюжком, сріблястим, золотистим або з нержавіючої сталі, що дає можливість встановити будь-яку висоту ланцюжкового управління. Ще одна можливість індивідуалізації наших виробів – фарбування у кольорі по палітрі RAL. Фарбування металевих та алюмінієвих комплектуючих системи здійснюється високотехнологічним порошковим методом при високій температурі, чим забезпечується висока якість покриття. Усі тканинні ролети, сконструйовані на базі лінійки систем Lovelight, комплектуються компонентами безпеки дітей. Сподіваємось, наша відеопрезентація була вам корисною. Підпишіться на наш канал YouTube та будьте в курсі всіх новинок компанії РОЛІС. До нових зустрічей та вдалого вам дня!